Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в ап- Є знижки на Бронховеда двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку, друзі! Вас вітає український Донбас. Я мрію сюди потрапити з початку наших експедицій. І ось подивіться, Олена Брайченко, я там краєм вуха чув, розповідала, як в Закарпатті запікають картоплю. Тут теж запекли картоплю, вона ще тепленька. І це переїдальня. А ось господар закладу, підприємець Дмитро Плесканьов. Чому переїдальня? От я знаю, що Краматорськ – це місто майстровитих людей, тут у вас крафтярів могло би бути дуже багато. Але зараз це тіше, трішечки на паузі, зате сфера послуг розквітає. Скажіть про це.
Так, дійсно, та, та, так і є. Переїдальня, тому що е, приходять всі і переїдають, бо дуже смачно.
Але е, за кілька кілометрів є люди, яким не до жиру, як то кажуть. Навпаки, як ви їм допомагаєте?
Так, е, так, е, лінія фронту дуже близько, тому ми допомагаємо за допомогою World Central Kitchen.
Сергію,
Добрий день.
два слова про вашу благодійну роботу.
Е, Наш е, благодійний фонд – це World Central Kitchen, міжнародна благодійна організація. Завдяки їм ми щодня доставляємо гарячі обіди на лінію фронту саме тим людям, там, де вони цього потребують.
Цивільним людям.
Так, цивільним на
І ось, і ось подивіться, от вночі тут працювала ціла команда кухарів переїдальні, і ось такі бокси приготували, вже повезли туди, для нас спеціально покажуть.
Так, щодня різноманітне меню. Сьогодні у нас ножка та рагу, на завтра у нас буде борщ, картопелька. Щодня це все міняється, тому що люди не мають опалення, не мають електроживлення, води та цього іншого. Вони в цьому дуже потребують цього.
Але благодійники в колаборації з підприємцями вирішують цю проблему, ну принаймні навіть зараз, навіть зараз. Ось подивіться, тут ціла така група людей, це волонтери, вони прийшли в свій вільний час допомагати для того, щоб... Е, добрий день, ви звідки?
Доброго дня. Я з міста Торецька. Виїхала з Торецька двадцять четвертого июня, коли почались бойові дії.
А?
Сюди прийшла допомагати людям, таким, як я.
Тобто це ви не за гроші, це ви...
Ні, ні, ми волонтери.
Допомагаємо людям в трудний час зараз.
Ви знаєте, я так хочу, щоб швидше настав той час, коли б ви робили те саме, отримували за це гроші, і ті люди, які зараз благодійність отримують, щоб вони могли за це заплатити.
Щоб була перемога, перемога України над тим гадом.
Ви всі, ви всі Дон, Донбас.
Да.
Ви подивіться, які ще мають бути докази. Укра... Українське... Я пішов далі, тому що там е, е, Катя Козік, кухарка, вона готує, що ви робите. Розверніться до нас, будь ласка.
Обсмажуємо, обсмажуємо голубці, нашу українську народну страву. І приходьте, ми вас пригостимо.
Тобто система така, що вночі працювала команда для благодійності, а зараз, ось подивіться, скільки тут кухарів всього, і у вас просто приходять люди і купують як їжу собі, правильно?
Так, так, так. У нас дуже багато людей, вони приходять і, і куштують нашу їжу. Так.
А яка цінова політика, чи це вас не стосується?
Ні, це вже не наша справа. Ми готуємо смачно для того, щоб люди прийшли, поїли і все.
Ви знаєте, що я сьогодні трішечки переїв, тому що оператор наш готувався до зйомки, він ще голодний. А ми з водієм поснідали. І я вам гарантую своїми всіма рецепторами, що тут готують смачно. Ну, переїдальня вона класична. Можемо, Ярік, ще показати, тому що ці дівчата теж хотіли, щоб... От, що ви робите?
Доброго дня.
Це таке дуже українська страва, так?
Ну, не так, щоб українська, але дуже смачна. Це свинина по-французьки в нас. Наші гості, гості нашого залу дуже її полюбляють.
А ви знаєте, Франція – це теж майже Україна, тому що вони з нами, вони пліч-опліч борються з єдиним ворогом. Ну, пішли далі, тому що у нас ще є наша традиційна історія. Дмитре, ви знаєте, що... Ну, ви не знаєте, я вам кажу, що у нас є традиція, ми передаємо від крафтяря до крафтяря, від підприємця до підприємця різноманітні сувеніри. От вам, потримайте мікрофончик, будь ласка, от вам... Е- випало щастя отримати від львівської мануфактури свічкової. Свічкова мануфактура, подивіться.
О.
Тільки це не їсти. Ось такий вам новорічний вайб е- зі Львова.
О. Дуже файно. Дякую львів'янам. Дякую львів'янам. Дуже файно виглядає. Це майже як справжній.
Так, ну, вас же не, не обманеш.
Можна.
А ви що передаєте, тому що це далеко не поїде, це знову буде тут, в Донбасі.
Так. А, а ми передаємо від наших кухарів е, тортик е, Наполеон.
Не повірять.
Так, не повірять, давайте відкриємо.
Откри... Відкрийте, будь ласка.
Ось такий тортик.
О, це теж тут роблять?
Так, це теж тут роблять. Трішки далі ви туди не дійш- не дійшли.
Ну, словом, друзі, якщо ви зголоднієте, приїжджайте в Краматорськ, тут стільки всього, це одна з кулінарних столиць України. Я вам це гарантую.
Так, так, ми будемо чекати. Приїжджайте.
Ось така історія, ось такі тут чудові ділові люди. Ну, подивіться, людина вкладає свій ресурс, свій час, свою енергію для того, не, не для того, щоб кишені набивати грошима, а для того, для чого?
Ну, для того, щоб смачно було, можна було поїсти, це Ем, Як е, я люблю казати, що треба робити не для грошей, а для того, щоб ти сам скуштував. Бо я став штовхнувся з е, тим, що нема де поїсти в Краматорську швидко, і тому виникла ідея цієї переїдальні. І вийшло, що так, ну я родом зі Світлодарська, приїхав сюди на навчання і вже більше двадцяти років тут живу.
А ви сам місцевий? Все, ви подивіться на ці шиплячі, на цей звук. І хто скаже, що Донбас – це не Україна? Ну, ну, ну все, це інша тема. Я вам посилаю ось такий настрій. Тут у нас сьогодні мінус десять, але тут тепло. Валя, Саша, ваші враження?
Дякуємо. Дякуємо, Костя. Дійсно затишно.
Дякую, клас.
Там, де є їжа, там буде сила для того, щоб відстоювати своє і свою землю і мати настрій на життя. Дякуємо, Костя, тобі за розповідь і за знайомство.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Привіт, я Злата Огнєвіч.
Я Островський.
Наші персонажі – це білі володарі, що проміняли всі свої емоції на вічну молодість і красу.
Нехай Різдво наповнить ваше життя добрими емоціями, бо ніщо не прикрашає нас так, як щира усмішка.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.